Місце – Ростов-на-Дону, метраж дев'яносто сім км, кімнати три, висота стель два дев'ять м, дизайн, Юлія Філіппова, стиліст, Марина Гусєва, фото Євген Денисюк. Коротенько. Замовники живуть постійно в іншому місті і періодично приїжджають в Ростов. Для таких зупинок вони придбали квартиру в новобудові і запросили Юлію Філіппову її оформити. Для оформлення вибрали м'який лофт, в який вписали вже наявні картини з африканськими мотивами і різноманітний декор з подорожей. Вийшло стильно і не банально. Подробиця. Квартира знаходиться в новобудові на березі річки Дон. Замовник дуже хотів прокидатися і засипати з прекрасним видом, тому місце спальні було визначено відразу. У сім'ї двоє дітей. Якщо робити окремі кімнати, то вони виходили дуже маленькі, тому вирішили залишити одну дитячу, від другого санвузла відмовилися на користь господарської зони, де можна роздягнутися і залишити взуття. Вітальня була влаштована частково на площі житлових кімнат і коридору і об'єднана з кухнею. Це дозволяє проникати природному світлу якомога глибше в квартиру. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner два вісім нуль сім дев'ять сім сім, шість нуль дев'ять чотири п'ять один, дев'ять е вісім шість один один сім вісім б два п'ять в два е. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner два вісім нуль сім дев'ять сім сім, шість нуль дев'ять чотири п'ять один, дев'ять е вісім шість один один сім вісім б два п'ять в два е. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner два вісім нуль сім дев'ять сім сім, шість нуль дев'ять чотири п'ять один, дев'ять е вісім шість один один сім вісім б два п'ять в два е. Основний вид оздоблення стін в квартирі – декоративна штукатурка під бетон, акцентна стіна у вітальні та кухні виконана з цегли та пофарбована зеленою фарбою. У спальні акцентна стіна в узголів'ї ліжка фреска, а точніше, художній розпис, виконана художником вручну. У дитячій спальні використані шпалери. Улюблене в інтер'єрі акцентна стіна в спальні, поява якої має свою історію. Спочатку була розміщена фреска, яка в підсумку не відповідала належній якості. Ми прийняли рішення зробити художній розпис прямо по тому ж малюнку, що був на фресці. У підсумку результат перевершив всі очікування, стало зрозуміло, що так навіть краще, розповідає Юлія Філіппова. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner B дев'ять нуль шість F один, A два, чотири E вісім вісім три, два нуль нуль п'ять сім нуль шість чотири шість три. В дитячій кімнаті передбачені невелика система зберігання у вигляді шафи і комода, а також робоча зона, якщо раптом знадобиться позайматися.
В якості спального місця передбачили широкий диван, два вісім механізм єврокнижка забезпечує велике і рівне місце для сну двох дітей. У санвузлі зробили простору душову унітаз з інсталяцією. Над ним закріпили полку для зберігання предметів гігієни і різних дрібниць. При проектуванні зони зберігання і зони для пральної машинки був використаний натуральний слеп для полиці. Бренди, представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, керамограніт, Естіма, гарнітур, цуціна вітальня, підлогове покриття, керамограніт, Естіма, меблі, тумба та чеєр, текстиль та декор, подушки, мгоме килим, убоїн шторц, ванна кімната, оздоблення плитка, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, сантехніка, раковина, керама маразі, декор, дзеркало і декор, іке прихожая, підлогове покриття, керамограніт, Естіма, меблі, консоль, дзеркало, все, течер спальня меблі, приліжкові столики Ікеа, текстиль та декор, портьєри, салон Радікс, подушки, хмгоме шкура, обоїн шторц, дитяча меблі, комп'ютерний стілець Ікеа, текстиль та декор, салон Радекс, подушки, хмгоме плед Зара Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.